Друзі, привіт! Вітаю вас на моїй покроковій відеоінструкції по відкритті транспортної компанії. Я думаю, більшість з вас бачили відео на моєму YouTube-каналі, в яких я вже розповідала багато інформації про відкриття транспортної компанії та й взагалі про транспортний бізнес. Ці відео рахуються одні із найчіткіших, найінформативніших серед усіх відео на платформі YouTube каналу про транспортний бізнес у Польщі, по вантажних перевезеннях усіма країнами Європи. Але це лише 20%, а може й і менше інформації, яку вам потрібно знати. Давайте дуже коротко з вами познайомимося, не будемо витрачати часу. Мене звати Анжеліка, я біля 13 років проживаю в Польщі, 7 з яких займаюся бізнесом, 5 з яких саме транспортним. За останні 6 місяців я провела біля 60 консультацій по відкритті транспортного бізнесу. Також для деяких провела персональне наставництво, де я особисто зі своєю командою покроково допомагали у відкритті транспортної компанії, які зараз успішно працюють самі на себе, а дехто вже збільшив свою флоту до 2-3 автомобілів. І я чітко знаю, яка інформація вам потрібна для того, щоб кожний після моєї відеоінструкції кожний зробив хороший результат. А що таке хороший результат для мене в транспортному бізнесі? Перед відкриттям будь-якого бізнесу більшість ставлять собі ціль – вийти хоча б в нуль. Ну і це нормально, і я думаю, що більшість з вас чули про такі цілі. Але для мене хороший результат в транспортному бізнесі – це мінімально від 1500 євро, якщо у вас працює водій, та мінімально від 4000 євро, якщо ви самі на себе працюєте. І це ми говоримо зараз при наявності одного грузового автомобіля. Люди, які мріють відкрити транспортну компанію або просто зайнятися бізнесом, чомусь для 80% це так і залишається мрією, і до дії так і не доходить. Але я точно знаю, що ви не відноситеся до цих 80%, оскільки зараз переглядаєте моє відео. Ви не просто говорите, а дієте. І прямо зараз ви робите свій перший крок, з яким я вас вітаю. І однією з моїх цілей є те, щоб ви не зупинялися на моїй покроковій відеоінструкції, а після неї були змотивовані продовжувати далі. Але чому 80% людей просто говорять? Друзі, головною причиною є страх. Страх, що щось не вдасться, а якщо я втрачу гроші, а можливо не варто взагалі розпочинати і так далі. Перераховувати можна довго. Але найбільшою причиною цього страху є незнання, як це зробити, з чого розпочати. Так, можливо, для вас це звучить банально, просто через те, що люди не знають, в них немає інформації. А найбільшою проблемою це коли немає інформації, а правильніше, коли люди не знають, де її знайти. А коли люди володіють інформацією, знаннями, страх є, Він залишається, оскільки бізнес – це завжди велика відповідальність та ризик. Але страх вже набагато менший, оскільки саме знання послаблюють страх. І я зробила усе, щоб після моєї відеоінструкції ви отримали усю необхідну інформацію для відкриття транспортної компанії. І ще однією з моїх цілей є те, щоб надати вам повністю максимальну інформацію, щоб ви були впевнені в собі і щоб цей страх був мінімальний. Я розповім вам покроково від А до Я, як все зробити, щоб ви чітко мали план дій і знали, з чого вам розпочати, і як з першого місяця зробити хороший результат. Давайте поговоримо, для кого підійде ця відеоінструкція. В першу чергу для тих, хто працює зараз у транспортному бізнесі і вже надоїло працювати на когось. І ви вже давно мрієте, щоб на кінець-то відкрити свою транспортну компанію та працювати самому на себе. Також підійде для людей, які ніколи не мали відношення до транспортного бізнесу, але чули про такий напрямок та цікаво було б спробувати. І для людей, які шукають зараз ідею для відкриття бізнесу, але не знають, чи саме такий бізнес підійде, оскільки не мають конкретної інформації про нього. Я зробила усе, щоб після цього курсу у вас склалася чітка картинка усієї системи бізнесу. Ви отримаєте покроковий план запуску, ви будете знати, скільки вам потрібно часу для відкриття транспортної компанії. Ми разом прорахуємо стартовий капітал, ви дізнаєтеся, скільки можливо мінімально та максимально заробити при такому бізнесі, як заробити більше, за скільки часу ви зможете окупити вкладені вами гроші, які помилки роблять найчастіше початківці. Я думаю, ви отримаєте відповідь на усі запитання, які вас цікавили до цього часу про відкриття транспортної компанії. Ну а зараз про організаційні запитання та подарунки, які я для вас підготувала. Друзі, якщо у вас будуть запитання відносно проекту або взагалі питання стосовно транспортного бізнесу, на які ви, можливо, не отримаєте відповіді під час проекту, в чому я сумніваюся, але на всякий випадок ми створили для вас спеціальну електронну адресу для учасників проекту, на яку ви можете в будь-яку хвилину написати нам та задати ваше запитання. Також, якщо будуть запитання повторюватися часто учасниками проекту, я на них буду відповідати у нашій закритій групі, доступ до якої мають лише учасники проекту. Також я буду дуже рада відгукам після проходження відеоінструкції. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок від вас. Це мені допоможе в першу чергу додати вам необхідну інформацію і зрозуміти, яка саме була для вас особливо цінна. Тому я наперед кожному з вас дякую за ваш коментар та відгук, який ви зможете мені особисто написати на електронну адресу.
Ну і давайте про подарунки, як ж без них? Якщо хтось зробить відмітку у Instagram мого профіля та напише декілька слів про проект, я для вас дарую безкоштовну одну консультацію зі мною, або особиста зустріч, або по телефону. Також автоматично ви отримаєте знижку на усі мої майбутні проекти, які будуть пов'язані із транспортним бізнесом. Друзі, ну а зараз переходьте до наступного відео, ми розпочинаємо.